Друзі, доброго дня! Як я обіцяв вам, я хочу показати, як можна зробити своїми руками ножик грибника. Складний ножик. Беремо, який вам подобається, тільки щоб він підходив під розмір щіточки. Чому, як підходив, я зараз вам покажу. У мене, у моєму випадку, буде отакий ножик. Ось він. Така рукоять. І отака щіточка. Зараз ми відберемо від неї держачок і дуже просто прикріпимо її до ножика. Да, ще забув вам показати, буде потрібний отакий клей. Віктор Рейнц. Ні, отак. Рейнц Осіл. За допомогою болгарки ми зараз отак по цьому буртику болгаркою відріжемо і заберемо держачок. Відділимо держачок від оцеї щіточки. Отакої. Отак, друзі, за допомогою простої маніпуляції з болгаркою. От ми відділили. Бачите, тут є пустота. Цю пустоту треба заповнити клеєм Віктор Рейнц і приліпити до рукояті ножа. А цю рукоять ми, можливо, десь колись використаємо. Спрячемо їх у загашники, можливо, пригодиться. Ну ось, друзі, я зробив підготовку. Бачите, отак він буде в готовому вигляді. Ну, трішки неудобно, немає хто мені допомогти. От я покажу, що я зробив. Оцю частину я чуть-чуть попідтесував, щоб вона зайшла У щіточку. Бачите? О! Все. Зараз я щіточку заповню клеєм, насажу ножик туди і на сутки залишу, щоб він застив. Все, ножик готовий до використання буде. Тільки, напевно, я отак ворс обріжу, щоб була щітка чуть жорстче, щоб хорошо обмітала. Ось, друзі, бачите, ми, я заповнив повністю оту пустоту, що там була, заповнив оцим клеєм. Віктор Рейнц. Він типа силікона, щось, ну, використовують його автомайстри. Досить міцний клей. От. І зараз ми насадимо туди ручку. Вірніше, ножик. Ось, друзі, ножик готовий. Підсохне до завтра. Завтра ми отут е, зробимо маленький проріз, щоб лезо топилось в ручку до кінця. І все. І ним можна працювати. Да. І чуть ворс обріжу, щоб був коротший, щоб була е, май жорстка і хорошо обмітала. Дуже просто і легко. Друзі, зробив я ножик. Е, прошу вибачення, без оператора я знімав, сам робив і з телефона знімав. Така примітивна зйомка, але все доступно і зрозуміло. Я думаю, що ви все зрозумієте і зробите собі, хто має бажання, такий грибний ножик. Бажаю вам всього найкращого.